Проспект Дмитра Яворницького, 29. Цей будинок був пошкоджений уламками збитої ракети. Квартира пані Олександри була понівечена. Жінка ділиться, до ремонтів приступили відразу, і вони ще тривають.
Город нас не бросил. <laughs> Все делается в норме. Мы довольны.
Спочатку виконали ремонт міжповерхових перекриттів, потім розпочали другий етап. Наразі проводяться роботи із повної заміни пошкодженої покрівлі на нову. Її площа – більше 300 квадратних метрів.
Будут замениваться частично балки, перекрытие, которое повредила ракета. Потом будет набираться контробрешетка, обрешетка, будут набиваться паробарьер, ложиться и ложиться профлист. Ну и, естественно, новая водосточная система будет вся, трубы, карнизный свес.
Черговий по місту перевірив виконання доручення міського голови щодо відновлення пошкодженого даху.
На сьогоднішній момент дві квартири, перекриття між поверхами цих квартир, вони вже виконані ремонтні роботи. Там були замінені дерев'яні балки на металічні швеллера і виконана підлога, перекриття підлоги. І сьогодні ми бачимо, як продовжується ремонт по покрівлі.
Наступний етап – ремонт системи опалення. Це укриття у приміщенні гімназії номер 33 за адресою вулиця Троїцька, 1. Людмила разом із сином проживають неподалік. Жінка відмічає комфортні умови у сховищі.
Мы живем недалеко от школы 33-й. Знаем, что здесь есть укрытие, и в случае необходимости мы можем воспользоваться с ребенком и укрыться от атак. Мы рады, что недалеко от дома есть такая возможность прийти и укрыться в комфортных условиях, с водичкой, с доступом к хорошим условиям и пересидеть всю опасность.
Укриття розраховано на 50 осіб. Про це свідчить акт від ДСНС. Приміщення обладнане усім необхідним.
Підвал у нашій школі був завжди, але він не був, звичайно, обладнаний як тимчасове укриття. З початком повномасштабної війни за кошт місцевого бюджету було доукомплектовано і дообладнано тимчасове укриття. Люди, які прийдуть в тимчасове укриття, забезпечені питною водою, також облаштовані туалетні кімнати, облаштовані рукомийники.
Тимчасове укриття облаштовано проводним інтернетом. Тут працює Wi-Fi.
Валентина сьогодні чергова в укритті. Її зміна триває з 20:00 до 8 ранку.
У мене є алгоритм дій під час повітряної тривоги. Школа відкрита 24 години на добу. Будь-хто з мешканців, які живуть близько школи або які гуляють близько школи, можуть скористатися нашим сховищем.
Черговий по місту перевірив виконання доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо облаштування тимчасових укриттів у місті.
Сьогодні ми з вами проконтролювали найпростіше укриття, враховуючи те, що це центр міста, тут багате скупчення людей, і вони можуть тут безпечно провести час під час повітряної тривоги.
Усі, хто бажає перечекати ракетну атаку, можуть у будь-який час сховатися в укритті гімназії номер 33.